Вправа шістсот шістдесят п'ять. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні розкриваємо дужки і будемо зводити подібні доданки. То ми записуємо, що це дорівнює. Перед першими дужками у нас нуль цілих вісім десятих. То ми нуль цілих вісім десятих множимо на а, це буде нуль цілих вісім десятих а, відняти, і ми нуль цілих вісім десятих множимо на п'ять. Є? Потім відняти нуль цілих шість десятих, що множиться, це додати, мінус нуль цілих шість десятих, що множиться. Спочатку множимо на два. Ну і відняти а, це додати мінус а, то ми пишемо додати мінус нуль цілих шість десятих, що множиться на мінус а. Є? І це дорівнює. Ну що ж, нуль цілих вісім десятих множимо на а, так і залишається. Виконуємо множення відняти. нуль цілих вісім десятих, що множиться на п'ять, вісім на п'ять це сорок, один знак після коми відкидуємо, бо там нуль цілих вісім десятих буде мінус чотири. Є. Далі мінус нуль цілих шість десятих, що множиться на два, це буде мінус одна ціла дві десятих. Є. І додати. Так, мінус нуль цілих шість десятих, що множиться на мінус а, це буде плюс нуль цілих шість десятих а. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо доданки. Бачимо, що тут у нас є нуль цілих вісім десятих а і нуль цілих шість десятих а, а також є мінус чотири і мінус одна ціла дві десятих. То нуль цілих вісім десятих плюс нуль цілих шість десятих це буде одна ціла чотири десятих а. А мінус чотири мінус одна ціла дві десятих це буде мінус п'ять цілих дві десятих. Є? Ну що ж, якщо а дорівнює мінус п'ять, то записуємо наш вираз одна ціла чотири десятих а відняти п'ять цілих дві десятих дорівнює одна ціла чотири десятих а, а замість а пишемо мінус п'ять, так, відняти п'ять цілих дві десятих, це дорівнює. Ну що ж, одна ціла чотири десятих множимо на мінус п'ять, це буде мінус, бо один з множників від'ємний. Помножити на п'ять, це поділити, помножити на десять і поділити на два. Помножити на десять це буде чотирнадцять, поділити на два це буде сім. Отже, пишемо мінус сім, відняти п'ять цілих дві десятих. Це буде мінус дванадцять цілих дві десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Тут також у нас перед дужками є множники, то розкриваємо спочатку дужки. Отже, записуємо чотири сьомих. Ми множимо спочатку на сім ікс.
Відняти і чотири сьомих ми множимо на чотирнадцять ігрек. Відняти дві дев'ятих – це додати мінус дві дев'ятих. То пишемо мінус дві дев'ятих. Ми множимо спочатку на вісімнадцять ікс, додати і мінус дві дев'ятих ми множимо мінус двадцять сім ігрек, це додати мінус двадцять сім ігрек, то множимо на мінус двадцять сім ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося перший добуток. У нас на сім можна скоротити. сім, що ділиться на сім, це буде один. В другому добутку також на сім можна скоротити. сім, що ділиться на сім, це буде один. А чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Третій добуток можна на дев'ять скоротити. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. А вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це буде два. Ну і четвертий добуток на дев'ять можна скоротити. дев'ять поділити на дев'ять, це буде один, а двадцять сім, що ділиться на дев'ять, це буде три. Тоді ми записуємо. Перший добуток у нас буде чотири, що множиться на х, чотири ікс. Відняти. чотири, що множиться на два ігрек, це буде відняти вісім ігрек. Далі мінус два, що множиться на два, на два ікс, це буде мінус чотири ікс. Так. А далі мінус два, мінус два, що множиться на мінус три, це буде плюс шість ігрек. Останній добуток, і це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас є чотири ікс і мінус чотири ікс. Ця сума дорівнює нулю, її можна викреслити. Ну і в нас залишається тоді мінус вісім ігрек і плюс шість ігрек. То мінус вісім ігрек плюс шість ігрек це буде мінус два ігрек. Є? Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює дві тисячі двадцять чотири, а y дорівнює одна друга. Записуємо то, мінус одна друга, то наш вираз мінус два ігрек буде дорівнювати мінус два, що множиться, замість y пишемо мінус одна друга. Ну і це дорівнює мінус на мінус буде плюс, а два помножити на одну другу, це у нас поскорочується, ну, вийде одиниця, можемо навіть поскорочувати. Буде один, і тут буде один. Тобто вийде у нас просто один. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь.
Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, записуємо в першому завданні. Ми спростили вираз, у нас вийшло одна ціла чотири десятих а відняти п'ять цілих дві десятих. Ну і значення цього виразу мінус дванадцять цілих дві десятих. Є. А в другому завданні ми спростили вираз, у нас вийшло мінус два ігрек, а значення цього виразу один. Є.